<laughs> Не дав проїхати. І всім привіт! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає сапер на Turtle Mk один або Turtle один, або, верніше, Turtle один, або, е, так як я називаю, Turtle один, або по простонародному черепах. Е, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Напевне, що не просто черепаха, а черепашка. <laughs> Знаєте чому? Тому що герой відео, коли надіслав Replay, написав мені: покажи, будь ласка, мій бій на черепашці. Отже, буде, буде у нас черепашка, <laughs> так, в цьому бою. Ну, дуже грізна черепашка. Чому? Бо це у нас браніщенське браніще, це у нас штурмова П Т, П Т прориву, яка може, ну дійсно вона може проривати напрям. Е, ну, лише треба підтримка, щоб е, пару братішів їхали по бокам, по бортам, так? Ми будемо проривати, будемо танкувати, нахлопушувати, а братіші будуть прикривати, щоб нам ніхто е, в спину не заїхав. Правда? Було б чудово. Ну і зазвичай у нас на цій черепашці дуже такі нахлопушувальні, вихлопушувальні бої і завжди заробіще. Дивіться. Дивіться, яка армадіще приїхала тут суперників. На глюки, дивіться, що вони роблять. <laughs> А ну, їдьте сюди, зараз будете отримувати лящів. Ой, люлі-люлі, прилетіли гулі зараз буде. Дивіться, що дивіться, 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 що будемо ми зараз з ними виробляти. До речі, заряджені підкалібери поліпшені, двісті сімдесят пробиття. Ну так, двісті сімдесят пробиття, це вже якщо якісь броніщенські броніща. Але я думаю, що ми можемо пограти непогано і на бронебійних підкаліберів двісті сорок пробиття на восьмому рівні, це чудове пробиття. Я так бачу, що наш герой вирішив пограти як в задоволення. От просто по кайфу пограти, повихлопушувати суперників. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже майже дві тисячі нахлопушив. Вже одного прихлопушив. Я думаю, зараз ми цього без, без проблем розберемо. Поки де. Це дійсно, от, от така П Т мені подобається. Оце дійсно П Т прориву. <laughs> Особливо, коли ти ще граєш в топовому топі. Ми, до речі, так, ми... Ні, ми не в топовому топі граємо, ми в топі граємо, але лише проти сімок. Ну і суперники вже познічувалися. Будемо їхати вже добувати все, що позалишалося. Все ж таки прилетіли люлі-люлі, прилетіли гулі, <laughs> так, для суперників. Ну і на глючий режим вмикнули. Ну вони, бачите, не розрахували, що на них зараз черепашка вийде.
До побачення. Два вороги знищено, три тисячі двісті сорок чотири настріляно, натанковано тисячу дев'ятсот. Пробивали нас лише або в корму, або в борт. Я, ну, я не помітив, щоб хтось пробивав в лоб. От, да, навіть однорівневі танки, навіть там і голдою, якщо будуть стріляти, ну, голдою я маю на увазі поліпшеного снаряду, ну, майже немає шансів пробити, особливо, якщо е, в клінчі і в дуельній дуелі. Це такий танк, танк, верніше, ПТХ переможець. <laughs> Три вороги знищено. Так, треба нам, треба, бо вже ж суперників немає. Треба для гравця U A, щоб був достойніший боєць. Чотири вороги, щоб було приклопушено. Дивіться, навіть не встигає він втікти. А, ні, встиг. А ну, з'їде сюдою, бо ще ні разу в реплеях не, від підписників не було, щоб от сюдою з'їжджав хтось. Побачимо це. Епічний з'їзд такий, так? <laughs> І добити, дохлопушити. А той зашкірився, бідолага, дивіться, що робить. О! Ну, такий ще собі з'їзд, я вам скажу. <laughs> Слизько тут так. О, обережно. Ну, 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 ну. О, є. Чудово. Оце чудовий, достойніший боєць. <laughs> Показав, на що здатна наша черепашка. Я думаю, там уже дохлопушать наші братіші Т вісімсот тридцять два. Ну і дві тисячі триста натанковано, п'ять двісті сімдесят настріляно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.